Так, мої вітання, шановне панство, мене звуть Олександра. Хто перший раз на каналі, сьогодні нова локація, <laughs> не нова локація, стара нова локація. Давайте, я не вдома, я в селі, тому інколи можуть бути сторонні звуки, я заздалегідь перепрошую. Та, ну, зато на свіжому повітрі і з гарним настроєм. Давайте так. Крим. Давайте подивимося Крим. Ситуація успішна, як сказали, я без комп'ютера, тому так давай новини на пам'ять. Те, що запам'ятала, успішна спецоперація. Заява була сьогодні від ГУР. Тарханкут, висадка десанту. Давайте подивимось. У мене був розклад на Крим, був розклад не один, і, в принципі, карти показували на кінець літа можливість зайти в Крим. Давайте глянемо. Крим, операція по висадці, операція Тарханкут. Що це? Крим, операція Тарханкуті, це що? Це можливість почати роботу, це початок повернення додому, початок звільнення, трійка пентаклів і Верховний суд. Знаєте, це коли, ну, закрутився механізм, да, по цій карті, якщо оракульно читати, закрутився механізм з приводу повернення Криму додому. 6 кубків на дні колоди. Що це була за операція? Мета. Ну, паж жезлів. Я не скажу, що це була як розвідка. Ну, давайте так. Показали, на що спроможні. Показали, роздивилися, промацали, зробили якісь перші кроки. Я не скажу, що це все не, ну, що це була як така основна операція. Ні. Щось відбувається вже в Криму. Те, про що нам не говорять, те, про що нам не показують, ну, це нормально, да?
Тут загроза йде владі, тимчасовій владі Криму. Йде загроза по повішеному. Тут стоїть загроза для них. По Верховній Жриці щось може готуватися для тимчасової влади, тимчасової окупаційної влади в Криму. Це в нас там сусідка через дорогу, в неї дуже багато маленьких собак. І вони дуже голосно на всіх гавкають. Давайте подивимося, що їх чекає, цю владу окупаційну в Криму. Причому тут не тільки про владу йде мова, а по трійці кубків це, знаєте, як прихильники. Це люди, ну, якась верхівка, да, хто там займається цими питаннями, тобто люди, які таке вузьке коло тимчасових. Що їх чекає в Криму, карта місяця, 10 жезлів. Ой, щось дуже, дуже важко їм там всім буде. Це по місяцю будуть намагатися врятуватися, будуть намагатися виїхати з Криму. Да. Але тут насправді, знаєте як, ну, може хтось і виїде, але <laughs> не всі. Будуть починатися заворушки, причому більше активних дій буде по Криму. Лицар мечів. І так мені, знаєте, ця карта тут сподобалася. Дивіться, яка бджола зі своїм жалом, вона летить, очі горять. Що чекає окупаційну владу в Криму? Знаєте, як ви під ціллю, тобто на вас націлено, до вас летять, ви не розслабляйтеся. Цікаві карти. Давайте по подіям подивимося. Крим, чого чекати? Крим, чого чекати? Найближчий час. Не будемо строки давати, таро строки не любить. Це, знаєте, інколи буває, дивишся там щось на, ну, от як розклади там буває, там, на серпень місяць. І вже там кінець серпня всі там пишуть, а де, а де. Ну от, інколи буває, що там затягується там на перші дати вересня може розтягнутися подія. Таро не розуміє строки фізичного світу так, як розуміємо їх ми. Тому дивимося на найближчий строк.
Крим, події, Крим, чого чекати? Зі сторони України, звісно, да? Криму, чого чекати в найближчий час. Чого чекати по Криму? Найближчий час Крим. Верховний суд і знову повернення додому, п'ятірка мечів і Верховна Жриця, і повішений. Це, знаєте, початок війни, причому війна буде починатися якось таємно в кулуарах. Тобто для ізбраних людей війна почнеться трошки раніше, ніж інформація прийде до нас з вами. Ну, давайте так. Взагалі карта Верховного суду, карта повернення додому. Перша карта, яка випала. Чого чекати найближчий час? Повернення? Дивіться, яка краса карта. Я нагадаю, ця колода, хто ще не бачив, створена штучним інтелектом. Дуже, дуже цікаво розповідає. Крим. Чого чекати найближчим часом? Ну, знову лицар мечів, вісім пентаклів. Закручується робота. Дорога в Крим скоро буде перерізана. Я подивилася на 8 кубків в цій колоді. Дивіться, як готується ще якийсь удар. Лицар мечів, 8 пентаклів, ще готується якийсь удар. І мені здається, цей удар готується для Кримського мосту. 8 кубків, дивіться, да, от є бажання начебто і десь поїхати, а ну, нема по чому, тобто ну, не перейдеш. Да? Хтось може застряти в Криму, дорога для когось може бути закрита, тобто будуть люди, які ще будуть намагатися тікати звідти. Ну, от може якраз окупаційна влада і буде. Але готується ще один удар. Дуже активно йде робота. Лицар мечів і вісім пентаклів – це дві швидкі карти, це карти зміни. По вісімці пентаклів це коли ти щось дуже активно робиш, і по лицарю мечів ти дуже швидко будеш отримувати гарний результат. Да? Тому це так, знаєте, от ціленаправленно ти розумієш, що ти робиш. Дуже цікаві карти. Прям, знаєте, так, аж Крим найближчим часом. 10 кубків. Ну, я не знаю, який розклад робити. 10 кубків, карта дому, карта України, карта повернення додому.
Давайте спитаємо, що чекає в Криму окупаційну владу. І нам тоді з вами буде зрозуміло. Якщо буде якась така інформація, про що не можна говорити, я, друзі, говорити не буду. Добре, ми з вами домовлялися про інформаційну тишу. Що чекає окупаційну владу в Криму? Що чекає окупаційну владу в Криму найближчим часом? Їх там чекає обнулення, тому що Крим повертається додому. Я не знаю, як це, знаєте, і їм пора повертатися додому. Тут всі карти про це. Карта правосуддя на дні колоди. Четвірка жезлів, карта миру. Тобто успішне закінчення ситуації. Четвірка жезлів, карта дому, карта України, тобто що повернення Криму. А от для них карта шута. І знову мені чомусь іде з приводу Кримського мосту. Карта шута, карта обнулення, закінчення правління. Це не зможуть нічого зробити, вони не зможуть нічого вдіяти. Все вже давним-давно вирішено. Да? Окупаційна влада в Криму, що вас чекає? Розчарування їх чекає, п'ятірка кубків. Це може бути, 5 кубків інколи показує і на смерть, інколи показує на скорботу, ну, розчарування через активний рух ЗСУ. Тут щось... Покажи щось іще, будь ласка. Якихось деталі. Деталі. Як це все буде? Як Крим буде повертатися додому? Як Крим буде повертатися додому? Як? Як Крим буде повертатися додому? 9 пентаклів. Карта імператора. 8 пентаклів. Тут, ну, знаєте, Чи будуть військові дії, я питаю, і одразу карта перемоги. Якісь активні дії будуть. Да, буде якась там голосна подія, яка на себе приверне увагу. Потрібно буде ще за себе поборотися, відстояти свої інтереси. Але як буде повертатися Крим в Україну, виходить карта імператора і 8 пентаклів, і 9 пентаклів. Всі прекрасні карти. Імператор – це про справедливість, це про закон, це про порядок, це не про війну як таку, це про, знаєте, як звільнення. Імператор, він не нападає, імператор, він захищається. Мечових карт немає. Військові дії будуть в Криму. 4 пентаклі. Бої якісь будуть в Криму? Вуличні чи хоч щось таке буде в Криму? Трійка мечів. Обстріли. Карта смерті. Хтось має, да, хтось може померти із, я так розумію, із тої влади, яка там на зараз присутня. Обстріли будуть, можливі жертви. Можливі жертви. Якщо ми говоримо про військові дії, я як таких на зараз військових дій не бачу. Можливо, щось, знаєте, як всередині, чи то партизани якісь. Тобто це буде тиха робота. Це буде тиха, спокійна робота для того, щоб зберегти своє, для того, щоб зберегти свої ресурси, щоб зберегти людей. Тобто, ну, отак. Тут така красива карта смерті, дивіться. Такі хтось може. Да, жертви будуть. Ще буде якась жертва. Хтось там може по повішеному.
І оця жертва почне рух, почне активний рух, і от тоді можуть початися якісь бойові дії. Причому, знаєте, ці бойові дії, тут п'ятірка мечів, перша, не перша, друга мечова карта, яка виходить. Після цього повішеного. Тут жезлів 5 мечів. Це я називаю, друзі, кому цікаво, карти. Верховна жриця. Верховна жриця завжди така, знаєте, почекайте, почекайте, ще щось в процесі. Вона може говорити про те, що подія ще формується. Вона може говорити, що на зараз невідомо. Да? Вона говорить, що не потрібно про це говорити, ви не готові, або, ну, інформацію, знаєте як, ну, інколи просто приховую інформацію в тому плані, щоб, ну, не говори про це, не потрібно про це говорити людям, тобто тут треба тихесенько. Як то добрі справи люблять тишу, да? Оце Верховна Жриця, вона про це. Але інколи буває, що подія формується, ще потрібно щось доробити для того, щоб було зрозуміло, чого чекати далі. Угу. Слухайте, цікаві карти, цікаві події. Крим.